Ситуація, яку я наведу сьогодні в приклад, була у дитячому садочку. Отож, діти гуляли на прогулянці, а дві виховательки розмовляли, і одна так досить гучно зітхає. Ох, вони всі ніби змовились сьогодні. Мої нерви просто на ісході. Далі та вихователька дуже гучно і довго кричала якійсь Іванці, що піском кидатись не можна, але мова, як ви розумієте, не про виховні методи. Отож, одне єдине слово – ісход або фраза «нерви на ісході». Саме слово «ісход» означає наслідок, результат, підсумок. Все залежить від контексту. І я одразу приклад вам наводжу. Внаслідок аварії на електропідстанції півміста залишилось без світла. Або ж в результаті баскетболісти клубу «Говерла» перемогли з рахунком дев'яносто вісім сімдесят. Але якщо ми говоримо про фразу «нерви на ісході», то ми можемо сказати «мої нерви на межі» або «я ось-ось зірвусь, терпець вривається, терпцю не стає». Ну, наприклад, вони сьогодні ніби змовились. Все, далі терпцю не стає. І зауважте, всі п'ять запропонованих мною варіантів повністю розмовні. Ох, що я вам сьогодні приготувала? Ні, насправді не вареники з сиром, інший смаколик, мовний смаколик, який московити віднесли до архаїзмів, тобто до слів, які наче застаріли і вийшли із вжитку. Вони тому і вийшли, бо росіяни утискали слова. Отож, справунок або справуночок. Справунок – це дрібні справи. Леся Українка писала: «Я ще й втомлена дуже тепер, все-таки приходилось бігати за справунками різними, а мені біганина дарма не дається».